Передвеликоднє. Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Виглядало на те, що дощ вщух остаточно. Узбіччями доріг збігала, подекуди пінячись, остання вода. Хоча вдалині, за забризканими хатами, згуста роїлися білими суцвіттями нові хмари, день відчайдушно раз за разом підморгував сонячними променями, з усіх сил підтримуючи благословенну атмосферу в домі. У духовці пеклись паски. Орися сиділа за столом навпроти духовки, втупившись очима в журнал, привезений колись дочкою. Старалася не шарудіти, аби нічим не порушити тишу, у якій мають вирости і випектись чарівні бабки. Але щойно з духовки вирвався разом із парою запах, знаний з дитинства, вона, затягнена ніжними спогадами, розмірено попливла в інший час. Згадала маму і випечені нею паски, що стояли вишикуваними, як почесна варта, під рушниками на підвіконнях, виповнюючи простір святочним духом. Пригадала, як вона, Оринька, час від часу забігала на кухню, звідки випурхували та розліталися потоками пахощі, заманюючи її з подвір'я, де вона так любила бавитися. На столі могли лежати щойно випечені коржі для солодких перекладанців та кубки з андрутами. Тоді Оринці слід було вичекати, поки пляцки й торти будуть готові. Вона могла забирати по одній майже порожні бляшанки з-під згущеного молока і шкрябати на ганку всередині них ложечкою, отримуючи надзвичайне задоволення. Ласо вилизавши до останку, Оринька щоразу із надією питала: «А ще є?»
Мама хитала головою і подавала Орисі нову, проте практично порожню бляшанку. Щастя ховалося на дні, при стінках. Брат Омелян, старший від Орисі на 7 років, не особливо любив солодощі, а найстарший Остап приїжджав з міста лише на самі свята, тож конкурентів на ласощі у неї не було. Який дорогий той незабутній смак передвеликоднього причащання. О, видихнула Орися, а опісля зауважила. Навіть моє ім'я починається з літери радості. З іменами в їхній родині взагалі цікава історія. Мамина родина для села Іванилові, хоча прізвища у всіх різні. Іванилові прикріпилося до них здавна, а все через те, що більшість чоловіків у роді покоління за поколіннями мали ім'я Іван. Прадід Іван, дід Іван, тато Іван. Орисина мама теж вийшла заміж за Івана, і сталося то само собою. Вона закохалася саме в Івана, по батькові Терешковича із сусіднього села. А хіба тепер зустрінеш записаних у метриках як Терешко, Тимко, Левко, Федько, Яцько, Юсько, Луць, Кость? Нема більше Левковичів, Леськовичів, Тимковичів з Федьковичами, Ільковичів та Костевичів. Є лише підчищені підофіційні Левович, Федорович, Терентійович, Тимофійович. А шкода. У простоті ховається щось таке дороге, таке своє, таке рідне, таке, що не перестає щеміти роками. Колись Орисю дивувало, що мама знічується, як чує звернене до неї Іванилова. Бо Орисі завжди приємно, коли її запитують, чи вона часом не з Іванилових. Якийсь солод розливається по тілу і там затримується. Чому мама з батьком жодного з синів не назвали Іваном, хоча бабуся просила зберегти традицію? Чого усіх трьох дітей нарекли іменами, що починаються з літери О? Тато казав, що шукати пояснень не слід. Позаяк дітям пасували лише такі імена. Та й вона, Орися, заміж не за Івана пішла. Так склалося.
Чи не той смак дитинства, те «о» навколо вплинуло, повінчалася із Орестом. Має двох дітей – Олексу і Олену. Але, на відміну від батьків, імена вони з Орестом не один день разом підбирали. Сперечалися, доводили, не погоджувалися, не просто було до злагоди дійти. Останні роки в Орисі традиція з'явилась. Скільки в родині О, щонайменше стільки пасок для дому має бути. А ще треба кілька подарувати. Разом ого-го назбирується. Сусідові Наумові занесе. Той ледь ходить, загублений, скоро сотня стукне. Відлюдьком бідака тримається. Всіх своїх поховав, а сам не впокоїться. Дочку свою, старшеньку, найулюбленішу, колись прокляв, коли вона за хлопцем у 12 років з дому зірвалась. Хотів покори, а воно не все так, як хочеш, частіше по-іншому складається, як вийде. Сам впертий, то впертості й вчив. Собі на сльози. Дочка ніколи йому не написала і півслова. Від людей чув, що того хлопця не зайшла, за якогось бабія заміж вийшла. Скоро той жевжик її покинув, а вона мала череду дітей на ноги ставити. Її вже, певно, на світі нема, а Наум тут ще мордується, все чекає, що вона відгукнеться. Бабці Тодорці мусить, тітка. Старість не радість, до 80-ки, як коза бігала, всюди її було видно. Ще ходить, але дуже подалася. Кажуть, що другий раз заміж виходила, бувши в шлюбі. Одні шепочуться, що перший чоловік кудись повіявся, інші стверджують, що пропав безвісти. Але вона не дуже журилася, що чоловік зник. Недовго думаючи, скочила за 18-літнього. Їй самій вже під сороківку було. Його батьки так і не змирилися, переповідають, гризло їх. Рано з життя пішли. Шкода, і майже разом. Дітей Тодора ніколи не мала. Може, хто прокляв. А Орися навідується до Тодорки раз-два на тиждень.
Та розмов з тіткою уникає, не може чути, як та бурчить, нарікає на все, плаче. Однак Орися пообіцяла собі не забувати про тітку, старається дотримуватися взятого на себе зобов'язання. Нема кому її замінити. Пустіє село. І діда Тадея з бабою Мокриною треба почастувати. Баба, певно, пектиме, але Орися віддавна звикла їх на свята провідувати. Хоча й не родина, у них весело, цікаво, Тадей такий кумедний, то про політику мову веде, йому б книжки писати, детективи, то про сусідів, а знає мало, по печі тримається. Чого лише не напридумує, казала Мокрина, що останніми роками такий балакучий став, ледь його витримує. Орися вже з десяток років до них вчащає. Тадей завжди був з тих, що люблять показати, що знають про все на світі, що все розуміють, а коли чоловік мало знає і не відчуває небезпеки, то що робити, як не вигадувати? Добре, що позаду ті радянські часи, коли балаканина була небезпечна. І вбити могли, і на Сибір відправити. Тепер легко Тадею чутися безтурботною дитиною, тим паче, що захищений любов'ю, опікою. То Мокрина весь час на варті. Якби не вона, пропав би, напевно. Ще до церкви треба пасочку занести з крашанками. Цибулиння от наготувала, ще сьогодні зварить. На Великдень священик має і до їхнього села приїхати, хоч у таке велике свято. Колись тут життя вирувало. З кожним роком село тихшає. Люди до міст перебираються, спішать якомога ближченько до вигод дістатися, до можливостей. Тут лише один раз на день автобус повз проїжджає, здебільшого переповнений, щоразу стояти доводиться. Але який ліс навколо? Де вони в місті таку красу візьмуть? А повітря? Ні, Орися звідси ні за що не поїде, навіть як діти кликатимуть. Що в тих набитих коробках за життя? Хоч з балкона скачи. Чим там дихати? Хімією? Дітям по пасочці приготує, якщо приїдуть, від мами. Минулого року Олекса не зміг, у Швеції на сільськогосподарських роботах працював. І нащо було на фізика вчитись, щоб важко заробляти руками?
Олена ж на провідну неділю торік приїжджала. До батьків чоловіка на Великдень їздили, а ті олів'є на стіл виставили, магазинної ковбаси понарізали, паску та торт десь купили. Ще й хвалилися, що паска не яка-небудь, а італійська. Навіть для крашанок в магазині яйця брали. Таке от у них великоднє частування. Без своєї паски, шинки, полядвиці, кров'янки, сальтисону, голубців, холодцю, білого хрону чи з буряками слів нема. А свати зовсім не бідні. Орисі до них як до неба. На Єгипет щороку їм вистачає. І Орися заходилася виймати спечені паски. Літати й мріяти хотілося від пахощів. Здавалося, благодать спустилася на хату. Аж тут задзеленчав телефон. «Мамо!» – кричала в трубку дочка. «Не гнівайтеся, нас не чекайте. Ми виїжджаємо до Канади, я вам потім поясню. Спішимо, виграли зелену карту. Веселих свят! Люблю вас, бувайте!» І Олена поклала трубку. Орися ледь не впала. Врятувала шафа, на яку встигла опертись. Трішки посиділа на стільці, заспокоїлась. Взялась до коржів. Хіба годиться без випічки? За день вона добряче втомилась. Як лягла спати, знову почула телефонні гудки. Цього разу сигнал був від сина. «Мамо, – почав Олекса, – того року я...» Не закінчив, замість розмови вірвалися шуми. Годі було щось вичути. Орися присіла на ліжко і сперлася на подушку. «Нікого не буде», – проговорила сама до себе. Порожніє хата, вдарила млість. Потягнулася за валідолом, поклала його під язик і накрилася ковдрою. Через півгодини запікав телефон. Вона ще не спала. «Мамо, чуєте? Чуєте?» – допитувався здалеку син. «Чую, дитино», – покірним голосом відповіла Орися.
Нас приїде 10. Мій музичний гурт та наші дівчата. Усі хочуть побачити справжній Великдень. Я вже домовився з Лідою Клим, що нам відкриють клуб. Згадаємо старі традиції. Щось вам привезти? Орися не відразу змогла отямитися. Спочатку мовчала, лише слухала Олексу, але з кожною хвилиною жвавішала. А як розмова закінчилася, вона зіскочила з ліжка, ніби їй двадцятка, та й побігла на кухню поратися, не відчуваючи аніякої втоми. І хоча тієї ночі Орися не зімкнула очей, енергії їй вистачило на цілий день. Під вечір вона навіть до плащаниці у сусідньому селі сходила. На ранок суботи святочне стояло не лише на столах та підвіконнях, уся лава була ним заставлена. Дещо довелося примостити на підлозі, бо не було куди ставити.